Минула партія цих ланчбоксів продалася за один день. Це у нас ланчбокси з підігрівом. Підігріваються вони від мережі 220 або від прикурювача в авто. Дуже класна якість. Ручки для переноски є. Далі у нас тут буде кабель в авто для розетки, виделка, ложка. Ці ланчбокси дійсно нагрівають, то є дешеві, краще їх не беріть, тому що вони взагалі нічого не гріють. Ці буквально 5 хвилин, у вас їжа буде гаряча. Цей лоток у нас іде з нержавійки, нічого тут не пригорає, не прилипає. У нас є відео в YouTube, як ми жарили навіть яйце в цьому ланчбоксі. Можете перейти подивитись. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є всі контакти, телефон або просто пишіть нам особисті повідомлення.